А під ваші бурхливі аплодисменти і, перебачте, під час моєї команди, двоє людей, один, який зберігає історію і відчищує зерно від полови, а другий, який солод, хміль і воду правильно ділить, введуть у нас в істину 1701 року. Я не буду показувати тою рукою, там, де написано 17-15, то все фігня, вибачте. 1701 рік. Перше українське пиво було зроблено в Закарпатті. Йосип Коваль і Степан Бачо відкривають сьогоднішній день. Ну що ж, стрічка йде в музей. Пан Степан, здаємо це в музей. По два речення.
Ну, хотів би сказати, що дуже гарна подія сьогодні у нас. Будь-який такий захід, який об'єднує громадськість нашого краю, причому не тільки Ужгорода, але й Мукачева і всіх інших, воно має значний вплив на нашу духовність, але не тільки на нашу духовність, але й на наш туристичний потенціал. І я надіюся, що ця гарна ідея, яка була започаткована ще минулого року, сьогодні із наукової перетворилася у дійсність, а вона виглядає так, як корчма куруців давніх часів. Так що я радий, передаю слово старшому колезі.
Я дуже радий, що присутній сьогодні на такій знаменній події в нашій історії, яку ми бережемо. І я в деякій мірі насмілюся висвітлити одну із сторон багатогранної діяльності цієї великої людини, графа Ракоці, зокрема як доброго господарника і засновника Мукачівського підгорянського пивоварного заводу. Грамота на його заснування було підписано в 1971 році, 1 березня, в місті Мукачево.